Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Он десять хвилин на першу годину. Я вже прийшла, зараз розкажу, де я була. Значить, е, по-перше, погода яка, бачите? Ось погода яка. Зараз плюс, мінус чотири, кажу плюс, мінус чотири. Зранку було мінус вісім. Дивимось. Бачите, тепер тут ці коври, а там отой лежить, ну, дві половини їх, на смітник, а ці тут. О. Ну, розхламлення продовжується. А тут поклала отакі. У мене їх два. Один тут поклала, один тут поклала. А що він оцей лежав отам біля е, дверей, отам біля дверей? На що він там? Нефункціональний, нічого з нього не зробиш, так аби тільки пилюку збирати. А тут хорошо, відкриваєш шафу, взяв якусь е, об- обув, поставив, тут зайшов, е, розбувся, тоді поставив ось туди. Я завжди, бачите, ставлю, он вони стоять. Я їх помию, а тоді вже поставлю в шафу, або отут поставлю, або отут поставлю, але спочатку я їх помию. Ну і слухайте, де, а, де, а тут ще, бачите, сняла оце, ну не викинула, стирать буду. А вже стареньке, ну, думаю, ладно, постираю ще, постираю. Тож, тоді ж я то розхламлення вам показувала, тут все складала, думаю, ні-ні-ні, не треба мені тут пилюці. Взяла е, той на стірку. Е, Значить, е, де я була? З утра я поїхала в свою поліклініку і е, виписала там одне лікарство, яке треба тільки в поліклініці виписувати. Не, не можна так, щоб у- в- аптека заказала його, не можна, тільки у поліклініці. От. І ще замовила собі прививочку от столбняка, бачите, на десять сорок Рокотус. От, п'ятого четвертого двадцять четвертого року. Зроблю оце собі прививочку. На що їх робить? Ну, воно, от, їх треба робити раз на десять років. А в мене вже пройшло, мабуть, років дванадцять. Мабуть, років дванадцять пройшло. Оце я її зроблю. Вона безкоштовна. Безкоштовна. А, ще тут покажу вам. Бачите, отут у мене, пам'ятаєте, подивіться по старим відео, у мене тут стояли три такі зелені скляні підсвічники, такі ви- високі такі свічки. Я ніколи їх не включала. Один раз п- п- е, ну, захотіла запалити, а воно е, стікає на те, на стекло, а не знаю, яке воно стекло, може, воно лопне. На що воно треба?
Короче, гайда на смітник, все винесла, вчора викинула. Оце не знаю. Оце отут. Воно, понімаєте, от не фун... Ну, це хоч тут он кусочки цукру лежать. А це на що? І це на що? Так. Ну, хай постоїть ще. Хай постоїть. Ладно. Тоді пішла у той у Віклунд, там походила, подивилась, он якісь духи мені дали. Ось отакі духи мені дали. А це Маскіно духи теж дали. Такі Маскіно. Дві штучки. От. Тоді пішла в Нью-Йоркер, я ж вам казала, що я буду посилки відсилати своїм. От, ну, одну посилку. От. Взяла дівчатам своїм шапочки, бачите, така і така. Вони однакові. А чого вони такі різні по тому, по розміру вроді такі, та більше, та менше. М. От. По, по єврику, бачите, по єврику. А стоїли десять, дев'ять дев'яносто дев'ять, тепер єврик. Думаю, ну чого ж не взяти? Чого не взяти? Дівчата поносять мої. От. І оце взяла Сашкові, то я завжди його якось нічого не купиш йому, нічого. Це купила, це стоїло дванадцять дев'яносто дев'ять. Ось тут за цим оце не видно. От так от. дванадцять дев'яносто дев'ять стоїла, а я купила за три дев'яносто дев'ять. Така хебешна, ну така т- товста футболочка. І така футболочка теж хебешна. І т- с- Теж стоїла дванадцять дев'яносто дев'ять. І теж за три дев'яносто дев'ять. Чорненька така футболочка. Ну, така хебешка. Ну, подивимося, який тут состав. То мені так кажеться, хебешка, тут може хебешки і. Ні, хороший состав, бачите, сто відсотків котон. А тутечки, тутечки подивимося. Так, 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 ага. І тут, бачите, ану, сто відсотків котон. О, оце взяла для Сашка такі. Ну, тут, мабуть, синтетика якась. Ну, можна й подивитися. Можна й подивитися. Бачите, написано сто поліаміда. Поліамід, ось тут написано сто поліаміда. Ну, нічого, вони такі симпатичні, нічого собі не взяла. Ну, рідненькі мої хлопчики, дівчатка, ну мені не треба. Ну, мені не треба, ну, у мене штук вісім, а то, може, й дев'ять шапок. Та більше, мабуть, дев'ять, а то й десять. Штук шість у мене такі легенькі, ще холодно, теплі, тоді ото таке, що там с- зав'язується. Ой, коротше, ну на що треба? А як треба буде, я завжди куплю собі. За єврика я вже собі завжди куплю. О, сяду отут з вами поспілкуюся.
Ну, оту ж посилочку буду. А отам ото стояли в мене чашки там унизу, так я викинула такі невеличкі чашки для м, е- еспресо, для кави і такі малесенькі ці м, блюдечка до них, е, шість чашок і шість блюдечок. Давнішні вони в мене, я їх ще е, сюди привезла, як той, е, як переїжджали сюди. <clears throat> А тут уже ось <clears throat> двадцятого березня буде шість років, як, як тут. От. А вони там ще були куплені колись десь у Кірпуторії, мабуть, купила по дешев, ну, за дешеву ціну. І так само, ото, що там стояли оті такі підсвічники скляні. Я, як зараз пам'ятаю, я їх купляла по двадцять центів у Кірпуторії. От, але вони були з етикеточками. От. Е, може, хтось, е, ну, ззаді ото так на склу там наклеєна. Може, хтось і десь її використовував, але так ото стояли, що їх і не помили з етикеточками. От. Ну, я їх і купила. А тепер вони мені на що? Ну, от на що? От, от е, повинні у хаті бути функціональні е, речі. Оцей ковёр. От він вроде на зиму функціональний. Це носки мої, я вже зимні не одіваю, такі легенькі. Вроде на, на зиму він хороший, да? От. А ось тільки зараз вже потепліє хорошо, я його е, винесу на вулицю, виб'ю. Я ж пилісос викинула, ви ж знаєте, я вам казала. Ні, ні, не жалкую. Якщо ви думаєте, що я ото викидаю, а тоді сидю крокодилі сльози лью, жалкую, та ні в кому разі, ні в коєму разі не жалкую. Дівчата, за що жалкувати? За оці тряпки, за оці е, е, ті м, свічки, підсвічники, за отой полумисок якийсь. За що? За що сумувати? Сумувати треба за, як кажуть, вирвані годи. От за це можна й посумувати, що вже мені не двадцять сім і навіть не п'ятдесят сім, а шістдесят сім. От за це можна й посумувати. Але хоч сумуй, хоч не сумуй, твої роки не підуть назад ні на півгодині, ні на півгодині. От сьогодні встала о шостій, а вже, бачите, п'ятнадцять на першу. О, як час летить, да? Летить, як мої мамо казали, летить безжалосне время. Отак от. Ось так що я не сумую. Ні, ні, ні. Ще там багато перебирать, перебирать. Є такі речі, які я ніколи не викину. Наприклад, он, бачите, карточки, світлинки. Це я ніколи не викину. Але я знаю, Я ж не вічна, да? Хоч я буду жити так, як мої мамо, не менше, як до дев'яноста трьох. Але тоді вони нікому не, не, не потрібні будуть. Бо тепер, як молодь усе робить, вона все на комп'ютер заносить. Хоча от Настюша, як тут навчалася, от, е, приїде до мене, що будемо робити? Кажу, давай дивитися будемо світлини. Давай. Вона завжди зі своїм комп'ютером приїжджала, що, що може там щось по, по, по програмі, по університетським, щось там як задали, так щось трошки мене повчить. І от відкриває комп'ютер, і ми дивимося. І такі хороші спогади, і такі хороші спогади, що ви собі не вважаєте. От за це треба сумувати. От тільки за це. А от за ці отрепки, ай! Ні, ну є оце ж ото, що то, бачите, те червоне, да? Лежить ото на кроваті. Оце воно мені нагадує теж мою молодість. Молодість мою. тридцять років назад я його купила. тридцять років. Це мені було тридцять сім. тридцять сім. А шістдесят сім тепер. Воно мені таке, як кажуть, гріє душу, гріє серце. І оте саме синє я його постирала і вбрала в антресольку. О. А так, що? Оце я його купила за п'ять чи за десять євро ковёр. Оце, знаєте, той і отой самий, це ті коври, ні, отой, мабуть, за п'ять, а оцей за десять. Це ті коври, що ото в залі лежать, на, ну, лежать, ковёр лежить, а тоді там ото ж меблі стоять, да? От. А тоді раз на рік їх оце все зб- всі збирають і продають. От. І я купила. М. А якщо за ними жалкувати, як я їх оце і полежуть і, може, на, на, на це літо куплю нові, а їх викину. Ну що я жалкуватиму? Та ні в кому разі, ніякому разі я не буду жалкувати. Ілі за оцю тряпку я буду жалкувати. Висить собі і висить. А як не буде висить, і хорошо, он у мене завжди я собі купую такі бумажняні, руки витерти. От. А це так ото вроді як для краси. Краса і мода. А такої краси і моди до хера й більше. От зараз покажу вам. Ой, ногу як засидиш, так болить нога. Ось дивіться. Ось оце. Краса і мода. Ось. З дівчатами отакі. Ось таке, ось таке. Оце таке з тим. На пасхальні свята зайчики. Оце таке ще. О, це таке рушничок, вроді як з моєї батьківщини з орнаментом. Але він нічого не, не представляє ніякої. Що тут у мене?
Такий рушничок якийсь. Ну, що з нього толку? Та нічого. Нічого. Абсолютно нічого. Тряпки, вони і є тряпки. Отак, отак, що краще ото руки щось готуєш, раз витеревся. Я вчора ввечері пішла у без п'ятнадцяти шість, я пішла, купила собі фарша курячого на вісімдесят, ну, ой, на вісімдесят, на шістдесят відсотків знижка була. М, Прийшла додому, замісила туди, потерла картоплі, сухарики по- пороздавлювала, молочком залила цибульку, ну, все як положено. От, і підсолила, підперчила і зробила котлети. Такі ловкі смачні котлети получилися. От. А перед тим е, робила я налисники і ото ж пюрешку за- заворачувала в налисники. Таке теж смачне. Мої питають: «Е, е, мамо, а що це ви таке е, в- придумали?» Кажу: ні, ді- діти, я не придумала. Це колись, як я була ще е, молода й красива, тільки, тільки не молода й красива, а дитиною я ще була. Ще м- наша перша хата, як ми спочатку ж ми жили м, з сусідами по вулиці Богдана Хмельницького. У нас була малесенька десять метрів ем, кімната, там жили е, мамо з татою, е, Володя, е, брат мій, я і тітонька моя. Оце нас п'ятеро на десять квадратних метрів жило. От. А в- та більша кімната метрів шістнадцять, там теж сім'я жила, троє дітей, м, Арабіжі, фамілія їх, Арабіжі. І троє дітей, і їх двоє, теж п'ять людей. От. А тоді ж ото татові на заводі дали оце ж на, на двадцять перший партс'їзд, вули, е, е, це зупинка двадцять перша, вулиця називалась Патріотична. От. Нам дали там двохкімнатну квартиру. Ой, це яке ж було щастя! Яке ж було щастя, ви представляєте, сім'я, а і тіточка тоді вже з нами не перейшла, вона ж на Запарасталі робила, і їй дали у здоровій квартирі кімнату, е, метрів, мабуть, чотирнадцять кімната. На стадіон «Металург» виходила на п'ятому поверсі. Це сталінки дома, здорові, красиві. На першому поверсі не було е, квартир, а був е, ювелірний магазин, і панчохи магазин, і копторговський магазин, бо здоровий дом такий довгий був. І виходило на проспект, оцей дом, дім на проспекті, там трамваї ходили. Ой, мені так нравилося, так трамвайчики з чотирьох ранку, тільки чук-чук, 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 чук-чук по рельсам. Ну і слухайте, оце ж, значить, як тоді ще я, ми переїхали, мені було чотири роки, і десь з, з років з п'яти я вже хорошо пам'ятаю. І оце в цьому домі по Патріотичній шістдесят у нас на першому поверсі, ну, як воно навіть не перший поверх, а так ото в підвал спускатися, там була е, домова кухня, так називалася.
Ну, це таке домове, домова кухня, я так думаю, тепер я це розумію, що це, е, скажімо так, м, ну, в знак того, що аме- у ма- у американців Макдональдс, да? А у нас була домова кухня. І що ж в тій д- кухні продавали? Там не продавали таке, що ти прийшов там і поїв, там продавали на винос. От. І отакі млинці з картоплею стояли вісім копійок, вісім копійок один млинець. От. І я ходила, ото, мамо, дадуть вісімдесят копійок на десять млинців. М. І я іду, беру. От. А, але вони, я, я щось, щось я так ото прогавила, треба було зробити, м, я не подумала. Там була цибулька пересмажена на олійці, і у картоплю добавлена, і ото ж млинці, і завернені. І додому приходиш, на сковорідку нальєш олійки. Ну, це мама робила, я ж мала ще була. Олійки мама нальють, оці млинці ви- викладуть, здорова сковорідка, і отак обжарють. Це, е, ну, ми не ходили часто, че- чесно вам скажу. Мама моя дуже гарно готувала, і, і готували, і готували, і готували. Воно й не, не дорого було, вісімдесят копійок, але як подивитися. Бо хороший хліб сірий, такий смачний, стоїв шістнадцять копійок. Це на, можна було взяти за вісім копійок пів булки хліба, а булки тоді були не такі, як зараз. Хто зна скільки, чи шістсот грам, чи сімсот, не, не, не ро- кіло. Це значить пів кіла хліба за вісім копійок. І ковбаска сама дешева була, руб двадцять, називалася із субпродуктів. А така смачна, а така смачна, ви собі не, не представляєте. Це, це із ковбасок. А ще був лівер. Лівер обикновенний називався по п'ятдесят копійок за кіло. Ще була кров'янка по п'ятдесят копійок за кіло. І печіночна ковбаска теж по п'ятдесят копійок за кіло. Так от, представляєте, на ві- на вісімдесят копійок що можна було купити? На сім'ю даже візьмемо. Е, Хлібину шістнадцять копійок, кіло ковбаси е, печоночної або ліверної, це п'ятдесят і шістнадцять, це шістдесят шість е, копійок, да? І молока, бутилка стоїла двадцять чотири копійки, і ще й бутилку молока. О.
Отак. Так що ці млинці, воно вроді вісім копійок, але це і не дешево було. Але це і не дешево було. Отак. А я ж оце зробила з картоплею, але щось, ну, ну, щось тормознула. Треба було цибульки пережарити туди і все. Ну, я ото ж своїм розказала, вони, ой, а на, Настюша, і Ната, і Анічка кажуть, ми по- по- поробимо, по- покуштуємо. Мабуть, це дуже смачно. Кажу, дуже смачно, дуже смачно. Ви зробите, і вам сподобається така їжа. Ну, все я вам розказала. Бувайте здорові, бувайте щасливі. Всього доброго, всього хорошого. Пока-пока. Сьогодні понеділок, почалась робоча неділя. Всім хорошої робочої неділі, тихої, спокійної, лагідної і весни. Пока-пока.